Сьогодні в випуску поїхали по чорниці і підірвались на міні. Восьмирічний хлопчик із села Ходаки помер через отруєння хімічною речовиною. Волонтери передали військовим авто, яке купили, зібравши кошти з продажу брелоків.
В Олевській громаді Коростенського району люди поїхали збирати чорницю на заміновану територію. Автівка наїхала на міну. Загинув 23-річний водій. Про це повідомила речниця поліції в Житомирській області Вікторія Дубовик.
Родина у кількості 6 осіб поїхали збирати до лісу чорниці. І буквально чоловік, 23-річний чоловік, висадив 5 членів родини, вони пішли в ліс, а він перетнув заборонену зону. Там стояли обмежувальні знаки, обмежувальна стрічка, де було чітко прописано, що в'їзд заборонено. Але нехтуючи цим, чоловік підняв шлагбаум і все ж таки перетнув цю зону. І буквально трішки проїхавшись по ґрунтовій дорозі, стався вибух. Чоловік одразу загинув на місці.
Дмитро Клименко, Олександр Данилюк, Суспільне, Новини Житомир.
Суд зобов'язав поліцію відновити досудове розслідування у справі загибелі громадської активістки, ексдепутатки Бердичівської міської ради Тетяни Домбровської. Галина Домбровська, мама загиблої, розповідає, що 18 травня слідчий закрив кримінальне провадження щодо розслідування обставин смерті її доньки.
Це все почалося 31 січня і тривало до 18 травня. Справа була закрита, але вона була продовжена не 18 травня, а 28 червня. І ми тоді звернулися до суду. От, нас суд вислухав.
Причина припинення досудового розслідування – відсутність обставин, які свідчили б про насильницьку смерть Тетяни Домбровської, каже Олена Потопальська, інспекторка відділу комунікації Нацполіції в області.
Поліцією проводилось досудове розслідування кримінального провадження щодо обставин смерті жительки міста Житомира. Правоохоронці провели низку заходів щодо встановлення обставин події, опитали свідків та очевидців, дослідили записи з камер відеоспостереження. Слідством не було встановлено обставин, які б свідчили про її насильницьку смерть. Тому було прийнято рішення про закриття кримінального провадження. Однак, за зверненням рідних померлої, судом винесено ухвалу про відновлення досудового розслідування.
Адвокатка Людмила Скаблюк у телефонній розмові каже, що слідчий у справі мав провести додаткові експертизи.
Групою слідчих не було проведено судово-медичної експертизи за матеріалами кримінального провадження. Друге, не було проведено судово-комп'ютерну експертизу щодо мобільних телефонів, які були вилучені у загиблої та під час обшуку у свідка. І не було допитано повторно Свідків там і поліцейських, які були присутні перші, приїхали на виклик, там їхні покази дуже як під копірку зафіксовані, і мною було заявлено клопотання про повторний допит за моєю участю та за участю там потерпілої. І не проведені одночасні допит деяких свідків, не допитані медичні працівники.
Це вже як я узнала потім.
Загибель доньки була не випадковою, каже Галина Домбровська.
Перелом кісток склеплення черепа. Це як? Як так можна впасти, щоб таке сталося? Набряк, набухання головного мозку, дальні крововиливи головного мозку, ушкодження внаслідок контакту з тупим предметом.
На мою думку і на думку потерпілої, ми вважаємо, що є якийсь вплив на орган досудового розслідування, може на конкретно там слідчого, я не буду це запевняти, тому що я не знаю. Однак, судячи по розслідуванню, по наслідкам цим, які були проведені процесуальні дії, то я думаю, так, є вплив.
За зверненням рідних померлої судом винесено ухвалу про відновлення досудового розслідування.
Олена Кучмій, Олександр Данилюк, Суспільне новини, Житомирщина.
Восьмирічний хлопчик з села Ходаки Коростенської громади помер від отруєння невідомою речовиною. Про це 11 липня у коментарі Суспільному розповіла Олена Потупальська, інспекторка відділу комунікації ГУНП у Житомирській області.
За попередніми висновками експертів, смерть хлопчика настала внаслідок отруєння невідомою речовиною. У ході проведення розтину було відібрано зразки для подальшого дослідження. За результатами вказаних досліджень буде складено судово-медичний висновок. Слідчими призначено низку експертиз, зокрема щодо встановлення причин смерті дитини. Разом з представниками екологічної інспекції Поліського округу та Держпродспоживслужби здійснено огляд та відібрано зразки з полів, які обробляла місцева агрофірма. Досудове розслідування триває. Правова кваліфікація стаття 115 «Умисне вбивство» та стаття 239 «Забруднення або псування земель» Кримінального кодексу України.
Нагадаємо, восьмирічний Олександр потрапив в лікарню після того, як поле поблизу його дому окропили хімікатами, розповіла Суспільному мати дитини Оксана. Хлопчик помер у лікарні 5 липня 2023 року. Ірина Кирилович, Суспільне новини, Житомир.
Кошти за брелоки з крила російського Су-25 житомирські підприємці передали на купівлю авто для 95-ї бригади. 11 липня власники компанії Б-1000 «Лазер» передали позашляховик бійцям.
Наразі ми зібрали приблизно 300 тисяч. Ось з них це ми купили автомобіль і продовжуємо збори.
Зараз в банці у нас є вже 70 тисяч. Це на інші потреби для наших військових.
Благодійна організація «Фонд громади Житомира» допомогла підприємцям купити автомобіль та підготувати його для військовослужбовців, розповідає Жанна Соловйова.
Зараз ви бачите автомобіль. Автомобіль приїхав в Україну самостійно. Ось ми його пофарбували, тобто віддали на СТО, там його пофарбували, провели огляд автомобіля, і він вже готовий для передачі, для експлуатації.
Офіцер 95-ї бригади Олександр каже, що автомобілі на фронті – це розхідний матеріал.
Дуже багато розбиваються, втрачаємо під час активних бойових дій. Мене переповнює щирість, і я захоплююсь такими людьми, які працюють задля нас, а ми працюємо задля них.
Близько 300 брелоків ще лишилося у підприємців, які планують продати за кордоном.
Трошечки робимо редизайн, вдосконалюємо упаковку і працюємо над створенням сторінки для продажу на міжнародному ринку.
Вероніка Гасанова, Олександр Данилюк, Суспільне новини Житомир.
Дівчата дофарбовують цю частину стін. Також хлопці закінчують стелю Армстронг, протягують електричну проводку. Наступним кроком буде линолеум і плінтуса. І плануємо десь післязавтра закінчити.
30 волонтерів створюють молодіжний простір у сільській бібліотеці в Левкові Глибочицької громади. Інна Моргуненко – волонтерка з Кіровоградщини. Працює вчителькою початкових класів Помічнянського ліцею. Каже, що зміна діяльності від розумової на фізичну допомагає перезавантажитись.
Ну, захотілося щось нового, якогось перезавантаження. Хотілося вже починати відбудовувати навіть з таких маленьких молодіжних просторів. Можливо ж, скоро закінчиться війна, і у нас все добре буде. Треба відбудовувати нашу країну, наше майбутнє.
Даша – студентка, вивчає німецьку філологію. Каже, що долучилася до ініціативи, щоб молодіжних локацій було якомога більше.
Мені захотілося допомогти збудувати ще якийсь молодіжний простір в Україні, окрім того, що є в нашому місті. Бо ми буквально недавно збудували там власний простір. Тому я тут, щоб допомогти, направити, порадити щось іншій молоді в нашій країні.
Таких проєктів, як у Левкові, цього року 24 в Україні, розповіла освітня менеджерка «Віднова UA» Ольга Вінніченко.
Програма «Віднова UA» – це всеукраїнський проєкт, який реалізовується для молоді і з молоддю, для того, щоб молодь могла долучитися як до процесів відновлення в Україні, долучитися до волонтерства і мати можливості поспілкуватися, покомунікувати, подорожувати різними куточками України, дізнатися більше про громади, які приймають ці обміни. Зокрема, Глибочицька громада і село Левків стали однією з 24 громад, які цьогоріч приймають молодіжні обміни на території всієї України.
У нас серед учасників це 30 осіб, це молоді люди з різних куточків України. Одна третина з них – це місцева молодь, 2/3 – це молодь, яка подала свої заявки, проявила ініціативу стати учасниками, долучитися до відновлення.
4 години на день волонтери відновлюють простір для молодіжної роботи в громаді, а наступний час молодь вивчає історію громади та спілкується із однолітками. 20 учасників проєкту приїхали з різних областей України, каже Максим, менеджер з будівництва проєкту.
Це і Схід, і східні області, з Донецьку є, та також з центральних областей, це Київ, і також є Західної України. Мета цього заходу – здружити між собою молодь, об'єднати, щоб в подальшому була дружба і єдина Україна.
Такий простір у селі допоможе активізувати молодь села, розповів староста Олександр Подорожній.
Сьогодні ми дуже багато допомагаємо фронту. У нас молодіжний простір задіяний в плетінні сіток, збору коштів, продуктів, відправлення на фронт, організації різних свят. Дуже активна молодь, яка хоче працювати і допомагає.
Тетяна Докач, Тетяна Ревак, Суспільне, Новини Житомирщина.
Восьмирічна Діана із Бахмута з багатодітної родини. Дівчинка розповідає, що не мала інтернету у Бахмуті. 11 липня Діана прийшла у новостворений цифровий освітній центр у селі Горщик.
Мама, сестра старша, молодша і скоро буде ще маленька. Маленька сестричка. Я буваю, можу малювати, сидіти в комп'ютері, різні там мультики.
У Горщиківському ліцеї запрацював цифровий освітній центр «Спільно» за підтримки ЮНІСЕФ. Кабінет на першому поверсі ліцею переобладнали на простір із цифровими технологіями для дітей та молоді. У кабінеті нові меблі, вай-фай, ноутбуки, навушники та принтер. Жанна, мешканка Горщика, привела до центру двох дітей.
Все дуже по-сучасному, все дуже гарно продумано. Для кожного віку, для кожної дитини є чим зайнятися. Все дуже організовано. Навіть от ми маленькі, але нам завжди тут цікаво. Мамам також знайдеться чим зайнятися.
Центр працюватиме кожного дня, окрім вихідних, з 10 до 6. З дітьми працює адміністратор, який формує програму занять на кожен день, каже Тетяна, адміністраторка закладу.
Сьогодні у нас перше заняття було це тренінг з фінансової грамотності і лайфхаки. Це для старших діток. Переглянули відеоурок. Друге, це в нас було гра з кульками. І зараз у нас проходить ще заняття аквагрим.
Маргарита Сіранчук, керівниця проєкту ЮНІСЕФ на Житомирщині, розповідає, що фонд надав понад 5 мільйонів гривень на створення 10 таких просторів у найвіддаленіших населених пунктах області.
Ми ж з свого боку дали наповнення на 500 тисяч гривень. Це безпосередньо столи, стільці, ноутбуки, навушники, миші, проектор, фліпчарт, ролапи, дизайнували простір.
За кошти громади відремонтували приміщення центру. Тетяна Скоростенська, Олександра Цеплюк, Суспільне, Новини, Житомирщина.
Бажаю Збройним силам сил, наснаги та кріпкого здоров'я. І насамперед хочу подякувати за всі героїчні вчинки, що ви робите, і це наближає нашу країну до перемоги. Ви пишете майбутнє нашої історії. Повертайтеся додому цілими і неушкодженими. Ми пишаємося кожним і кожною з вас. Наша перемога – це коли наші захисники повернуться до рідних та близьких. Наша перемога вже не за горами. Вірю, що український стяг замайорить над містами Донеччини, Луганщини та над Кримом.
Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.